дев'ятого червня Телегузова затримали при передачі коштів в кабінеті співголови партії «Наш край» пана Мазурчака при передачі першого транша п'ятдесят тисяч доларів. Ось є стаття, можете всі зайти, набрати. Стало відоме ім'я головного хабарника, який взяв два з половиною мільйони доларів взятки. Це Мазурчак, співголова партії «Наш край». А ось Телегузов лежить раком при затриманні СБУшник. Ось це Телегузов, а ось це Марущак, е, Мазурчак. А це співробітники ось ес бе у при затриманні. Тому я прийняв рішення десятого червня, зразу написав заяву на другий день про
Вихід з політичної партії.
вихід з політичної партії «Наш край».
Беремо їх за штани.
На підставі чого ви внесли зміни?
Казав, мусорні баки давно треба гадів, блядь.
Шановні, зараз буде два мусорних бака, тут
Виходьте звідси, геть. Просто виходьте. Просто виходьте. Або кличте, або знов кличте той спецназ з Вінниці.
Обох катати в мусорному баку.
Бо ми вас зараз звідси винесемо.
Нічого собі, вже собі внесли.
Їй Богу.
Це що ви
Бігом в порядок денний, без швидко внесли Маланчука, депутата. Швидко!
Дуже швидко.
Дуже швидко. Василь Андрійович.
Це що за цирк, диви?
У вас є дві хвилини, ви чули?
Ти заміт засікся рік, так?
Почали вже, вже вносите. Ніякі шановні колеги, зараз Маланчук має бути на екрані. Вам зрозуміло?
Шановні, шановні депутати, нам пора розходитися, вона вже не легітимна ця сесія. Тут нема що робити на цій сесії. Жень, пора розходитися.
Що? Ми чекаємо, поки вони внесуть зараз Маланчука.
Все, на виход. На цьому кончилась ваша сесія, Віталій Григорович. І цей бардак. Це що ви дозволяєте? Ви навіть не прочитали, а вже про це. Це ви.
Давай попутно винесемо їх.